Субота, 8 червня 2024 року. Таро-карта дня. Сила. Життя сповнене дверей, які не відчиняються, коли ви стукаєте, рівномірно розташованих серед тих, які відкриваються, коли ви цього не хочете, говорить Роджер Желязни. Моя порада: в житті все просто. Якщо ви стукаєте в зачинені двері, то, можливо, це не ті двері, які вам потрібні. Але якщо ви переконані, що це саме ті двері, які потрібні вам, тоді шукайте до них ключ. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.